В цих тяжких обставинах. Дуже-дуже просимо Тебе тих, хто вже не, не може воювати, Господи, але в психічному, фізичному, моральному стані тяжкому. Даруй допомогу їм максимально різними способами, Господи, тільки Ти знаєш як. Але в першу чергу кожного стукайся Святим Духом і даруй милість, любов і надію і спасіння для вічності. Ми молимо Тебе і просимо, і безмежно Тобі дякуємо, Господи. Просимо так само за мого племінника, одного і другого, за Ніни Байдюк сина. Во ім'я Христа молимо, бережи, бережи і благословляй. Господи, слава Тобі, хвала за все. Амінь.
Слава Тобі, наш Отець Небесний, я славлю Твоє величаю ім'я за те, що ми тут є на цьому місці, Господи, слава Тобі. Я дякую, що ми всі стоїмо перед Тобою здорові, Господи. Я дякую, що Ти благословив нас цим, Господи. Я прошу Тебе і приношу на долонях молитвених цих людей, за яких ми хочемо помолитися, ті, хто хворіють, онко, Господи, і інакшими хворобами, Господи, во ім'я Ісуса Христа, я Тебе молю. Ти доторкнися своєю святою рукою, забери цю хворобу від них, Господи. Ми віримо в Тебе, ми віримо в Твою силу, ми віримо, що Ти не безмовний, Господи, за те, що, те, що Ти не є слабий, а Ти є всемогутній, який в змозі зробити будь-яке чудо. Я, Господи, прошу Тебе по вірі нашій, Ти ісціли, Господи, Ти даруй свою Ти даруй своє зцілення, Господи. Я прошу Тебе, Ісусе, щоб Ти явив свою славу і свою велич, Господи, бо Ти є всемогутній Господь. Я прошу і молю Тебе, Отче Небесний. Ти бачиш і Ти знаєш, яка є духовна боротьба у цьому світі. І Ти бачиш, Господи, що сатана якомога сильніше намагається забрати життя у людей, забрати ту можливість потрапити у вічність, Господи. Ми знаємо, що нам не оминути на землі страждань, якихось проблем, але ми знаємо, що нас чекає, і в нас є надія і віра в майбутнє, майбутнє з тобою без сліз, без хвороб, де ми будемо щасливі і славити Твоє ім'я повіки. Я, Господи, прошу і молю Тебе, Отче, за цих людей. Я прошу Тебе, щоб Ти явив їм своє спасіння, щоб Твоя кров була для спасіння їм, Господи, щоб вони прийняли Тебе у своє серце, і щоб їхні душі і тіло були уздоровлені во ім'я Твоє, щоб вони побачили всю Твою славу і велич, і яка це радість бути з Тобою, перебувати у Твоїй присутності. Я прошу во ім'я Ісуса Христа, нехай ця молитва буде почута. Амінь.
Амінь.
Всевишній наш Бог, ми дякуємо Тобі за всіх наших рідних, близьких, яких Ти нам подарував. Господь, Ти знаєш, як не просто проповідувати в себе вдома, як не просто проповідувати на своїй землі, тому ми дуже Тебе сильно просимо, допоможи, щоб ми були чудовими прикладами для тих, хто ще не являється, хто ще не є з Тобою, Господь, сьогодні, хто ще не прийняв Тебе. Допоможи, щоб наш приклад, наше життя показував їм те, який Ти добрий, який Ти великий, скільки Ти можеш для них зробити, Боже. Ми просимо Тебе за наших, за мою дружину і кожен, хто тут є, просить за свою дружину. Також, Господь, допоможи, щоб ми правильно і е, правильно бачили і духовно розуміли те, як ми маємо, які мають бути відносини між нами в сім'ї, Господи. Допоможи, щоб дійсно Ісус Христос був нашою, нашим головою, а ми були таким же справжнім головою для своїх дружин. І щоб все це, Господи, було згідно Твоєї волі. Допоможи, щоб все було так, як цього хочеш Ти, Боже, і щоб дійсно сім'я і відносини в сім'ї приносили великі-великі благословіння для наших дітей і для всіх тих, хто навколо нас. Ми просимо Тебе це, Господи, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
В моїй душі сумнів не підступає, його любов ні з чим не порівняю, до ніг його впаду, не захитаюсь, він нам життя дарував. Коли його на хресті прибивали, народ кричав, в злобі одежі зривали, а він мовчав, здержав перемогу, любов до всього народу.
На хресті Божий син, став Божий син, помирав, за мене став, святу свою кров пролив, в ній нам життя дарував. Пройду свій шлях, назад не озираюсь, скажу Христу, люблю, не сумніваюсь, ні біль, ні страх мені не помішають найти свій путь до Христа. На хрест зійшов Божий син, став Божий син, помирав, за мене став, святу свою кров пролив, в ній нам життя дарував. Слава Богу.
Доброго дня, дорогі брати і сестри. Дуже-дуже скучили ми за вами, за всіма, дуже раді бачити. І зараз п'ятихвилинка здоров'я. Я не буду тут ніякі істини відкривати, буду говорити те, що ви вже знаєте, але повторіння мати вчення. По-російськи воно гарніше звучить, але так воно є. І ті прописні істини, які ми знаємо, просто-напросто їх потрібно виконувати. Тому говоримо про холодну їжу. <clears throat> Скажи ні холодній їжі. Наш шлунок більш лінивий, ніж здається на перший погляд. На перетравлення теплої їжі потрібно кілька годин. За цей час відбувається засвоєння необхідних організму поживних речовин та вітамінів. Холодна ж їжа є непосильною ношею для нашого шлунку.
Нездатний до перетравлення важкої їжі, обтяженої білками тваринного походження, він поспішає позбутися її. І в результаті цього обід чи вечеря надходить у тонкий кишечник, де просто не може засвоїтися, що призводить до порушення обміну речовин та серйозніших проблем зі здоров'ям. Я вам вже говорила, що коли а, затримується їжа в кишковику, а в нас тридцять сім і шість температура, тридцять шість і сім температура тіла, і нам завжди говорили такий приклад. Візьміть, покладіть в банку все те, що ви хочете з'їсти, і нехай ця температура буде тридцять шість і сім декілька годин, і ви побачите, що з нею буде. Тобто вона буде гнити. І оця гнила вже, е, піща, їжа, вона, перетравлюючись, вона вже в кров іде, м, нечистою. Чи нечиста кров несе до, м, до кожної клітиночки нашого організму ці речовини, і тому організм починає слабкувати, особливо ті місця, у когось вони слабкі, і починаються у нас якісь хвороби. Наслідки вживання холодної їжі, бутербродів та напоїв зводяться до виникнення ожиріння, щоб то теж знали, запорів, захворювання шлунка та інших органів шлунково-кишкового тракту. Сонливість і втома від нестачі енергії також не забаряться. Тобто, якщо ви будете їжу їсти, е, гарної температури, все буде добре. Ось я зараз скажу, якої температури має бути їжа. Занадто гаряча їжа, температура якої коливається в межах вісімдесят-дев'яноста градусів, не приносить користі вашому здоров'ю, проте є фактором, що провокує опіки і навіть рак гортані. Є люди, які полюбляють дуже гарячу, е, їжу. Тому це не, теж не добре. Оптимальна температура страв, що дегустуються, становить близько шістдесяти градусів. Холодне газування, газовані напи-, напої, має унікальну властивість, миттєво перетворює все з'їдене на жири. Щоб ви це знали, що неприпустимо, якщо ви стежите за фігурою і хочете бути здоровими. Деякі не можуть жити без перекусів. Це дуже погано. Привчайте себе до регуля-, регулярного прийому їжі у певний час. Ось зараз хочу з вами помолитися, щоб Бог дав нам розуму, мудрості і, а, бути слухняними цьому слову. В ім'я Ісуса. Амінь.
Помолимося. Наш дорогий Небесний Батько, ми дуже вдячні Тобі, Господь, що Ти так піклуєшся про своїх дітей, що Ти хочеш, щоб ми були здоровими і в тілі, і духовно, і щоб ми, Господь, прислухалися до Твоїх порад, щоб ми могли в вічності предстати перед Тобою такими, якими Ти хотів би нас бачити. Тобі слава по віки віків. Амінь.
Завжди хотів я знати, де початок неба, де, де ховаються на небі зорі вранці. Не, не работает? А. Работає? А.
Не знаю. Давайте спочатку. Сподіваюся, ваше мікрофон рефлекс.
Завжди хотів я знати, де початок неба, де, де ховаються на небі зорі вранці, де, де починається веселка після дощу, де сонце гріє в ніч, коли я вже сплю. Де бере початок кожна водиця, де, де перший промінь сонця на землю впаде, де, де починається людина і її буття, куди іде вона після життя.
Не шукай бути Богом, а шукай шлях до нього. Не шукай сумнів всьому, а шукай правди в тому. Не шукай бути Богом, а шукай шлях до нього. Не шукай сумнів всьому, а шукай правди в тому.
Чому завжди шукаєм Бога, де його нема? Чому тікаєм тої правди, що дає життя? Чому так Прагнем захопити світ, чому так часто ми виправдовуємо гріх, чому маскуємо своє життя як щось чуже, чому наш вибір лежить там, де усе легке, чому забули дитячі мрії ми, чому так часто радіємо лише в душі.
Не шукай бути Богом, а шукай шлях до нього. Не шукай сумнів всьому, а шукай правди в тому. Не шукай бути Богом, а шукай шлях до нього. Не шукай сумнів всьому, а шукай правди в тому. Не шукай бути Богом, а шукай шлях до нього. Не шукай сумнів всьому, а шукай. Не шукай бути Богом, а шукай шлях до нього. Не шукай сумнів всьому, а шукай правди в тому. Амінь.